Ми сьогодні на дачі будемо квасити огірочки. Огірочки вибрали ось такі невеличкі, є різні. Квасити будемо в 1,5-літрових баночках, але це такий рецепт, що можна їх квасити навіть в 5-6-літрових баклажках. Огірки я залила на годину холодною водою, вони трішки постоять. Якщо у вас крупніші огірочки, залийте їх на 2 годинки. Постоять, я їх помию і далі покажу, що потрібно робити. Огірочки я всі вже помила і повідрізала кінчики, щоб не давали нам гіркоту. Далі беремо баночки. Я про всяк випадок взяла ще літрові, якщо залишаться в мене огірочки, а так буду закривати в 1,5 літрових. На дно відправляємо укроп, смородину, 2 листочки і по 2 листочки вишні. І беремо хрін. Листочки в мене вже сушені, можна брати свіжі, якщо у вас є свіжі. По 2-3 листочки невеликих таких шматочків. Беремо хрін. Все як зазвичай. Перець горошок 6-8 штучок на баночку, невеличкий лавровий листочок і 2 зубчика чесничку. Далі наповнюємо нашу баночку огірочками. В мене вийшло дві повних 1,5-літрових баночки і одна літрова, а також ще одна неповна літрова, з якої я потім докладу, коли наші огірочки доквасяться, і їх стане набагато менше в баночці. Ми з цієї неповної розкладемо в ці три інші баночки і стануть повнесенькими. Далі все побачите. Тепер нам потрібно залити розсолом. Розсіл я вже приготувала. На 3 літри води я взяла 300 грам солі. Добре перемішала і цією холодною водою з сіллю будемо заливати наші огірочки. Якщо вам потрібно менше або більше, розрахувати дуже легко. На 1 літру води потрібно взяти 100 грам солі. Огірочки будуть не сольоні, не переживайте, вони пересоленими не будуть, тому що далі ми їх не цим розсолом будемо заливати, а простою водичкою, після того, як вони заквасяться. Заливаємо розсіл. Залили розсолом і закрили звичайними кришечками. Відправляємо в підвал на 10 днів.
Сьогодні вже 10-й день я дістала огірочки свої з підвалу. Тепер нам потрібно злити весь розсіл з огірочків. Злила розсіл, він нам більше не потрібний зовсім. Далі зі своєї неповної літрової баночки я перекладу огірочки ось в ці інші, щоб вони були повненькі. Все, залишилось в мене 3 баночки з огірочками. Далі нам потрібно холодною водою звичайною змити весь наліт з огірочків. 2, 3, 4 рази, 5. Змиваємо скільки раз, щоб огірочки стали чистенькі і щоб ніде не залишилось такого сірого, білого нальоту на огірочках. Старайтеся не використовувати воду з хлоркою. Бажано брати або з колодязя, або з скважини, з колонки, тільки без хлорки. Все, огірочки я помила, вони чистенькі, і залила їх звичайною холодною водою до самого верху, щоб добре покривала водичка наші огірочки. І закриваю звичайною кришечкою їх і відправлю назад в підвал. Будуть зберігатися там дуже довго. Виходять дуже смачні, не солоні, не перекисають. Рекомендую спробувати вам такий рецепт. Всім дякую, пока-пока.